Друзі, всім привіт! До вашої уваги битва третього раунду турніру WCC регулярного між гравцями Nevestocher та Андрій Бондарєв. Ну і традиційно сьогодні ми граємо в найкращу в світі гру Козаки 3. Це опція 15 ПТ між гравцями за Англію. Це вибрав Nevestocher. Андрій Бондарєв, здається, прийняв цю заявку. Точно не пам'ятаю, здається, так було. І ми бачимо, що вони на діагоналі. Нагадаю, що тут нейтраль займати можна тільки після 15-ї хвилини, розміщати війська до 15-ї хвилини можна раніше, але займати шахти, що стосується ресурсів, можна тільки після 15-ї хвилини. Ну і так, дивимося. Андрій Бондарєв грає синім кольором. На ринку він був другий, здається. Червоним грає Nevestocher. І ми бачимо, що Андрій вже знайшов три шахти. Дивіться, як в нього три шахти заховані в тилу і одна на викоті. Що у Невесточера? У Невесточера три ось з краю, під стінкою. І четверта десь. А де четверта? Четверта десь. А, четверта поруч. Ну, тобто не дуже й погано. Бачите, в нього якби цей тут якби прикрите, хоча ця буде дуже вразлива для гармат. Але дивимося, подивимося, як роблять розвідку хлопці. Андрій далі зайшов, бачите, ось тут аж знайшов шахту. Знайшов вже всі чотири Андрій Бондарєв. Nevestocher також всі чотири знайшов, вже займає. Яку ж тактику беруть хлопці? Це Британія, тут, скоріш за все, будуть конюшні. Буде ставка на коней. Почав робити мушкетерів Nevestocher. Мушкетери розходяться, мабуть, відразу будуть відкривати нам карту. Вже будує академію. У Андрія Бондарєва також мушкетери пішли. Поки йдуть ідентично хлопці. Нога в ногу, без яких-то різниць там. 10 людей, 12-15 вже на золоті у Андрія. 20 вже. Так, Nevestocher також має 20. Так, бачимо, що мушкетери пішли в різні сторони, тобто вони відкривають карту якомога більше, щоб було добре видно. І Nevestocher качає сокиру. Бачите, що він пішов добувати дерево. Андрія Бондарєва, здається, буде схожа тактика, але він першу качає їжу. Всі пішли на їжу. Тобто, ми бачимо, що в різниці стилів Nevestocher зробив, здається, обміни, купив за золото їжі і качнув дерево. Вже добуває дерево, Андрій же пішов добувати їжу.
І як збере 5500 дерева, точніше їжі, то він потім качне вже сокиру і піде на дерево. Ну, грати за Англію, будувати багато конюшень, це означає, треба добути якнайбільше дерева і якнайраніше. Бо побудувавши раніше стайню, ви зможете більше побудувати коней. Ну, от ми подивимося різницю от між цими двома варіантами. Що нам дасть більше коней і як буде більш ефектніше чи ефективніше. Вже готова сокира в нього, може качати. Займає вугільну шахту також і залізну. Тут Невесточер, бачимо, вже будує якийсь паркан, заклав дерев'яний вздовж кордону. Тут шахта дуже вразлива буде ця сторона. Ну, і також забрав залізну і вугляну шахти зайняв. Так, поки ще стайнь ми не бачимо. А вже перша стайня є у Невесточера. Дивіться, вже ставить другу стайню. От в чому різниця, бачите? Ставив вже другу стайню. В Андрія поки немає. Андрій тільки пішов добувати дерево. Ось аж де далеко, дивіться, як вниз. Тільки на шостій хвилині вийшло в нього знайти тут поруч нормальне дерево. Ну тут слабенькі дерева, бачите. А в Невесточера тут поруч були також якісь кущі. Добуває він, значить, і буде скоро ставити третю. Мабуть, буде 4 конюшні загалом. Подивимось, чи буде підкова якась, чи ні. От. Поки зараз, мабуть, за мету хлопців є качнути золото. Вже в них повне золото в обох, здається, є. Дивіться, у Невесточера 25. 25. А у Андрія вже 40 на золоті. От де трохи-трохи програє Невесточер зараз, ми бачимо, поступається в добуванні золота. Мабуть, він забув, чи що, я не знаю, чому він не качає золото. Бо у нього якась інша просто тактика. Ну, бачимо, ага, він прийняв, мабуть, рішення качнути до 25 золота, а потім набудувати конюшень, а потім докачає далі золото. Просто, мабуть, ставка є на те, щоб більше побудувати коней. Мати більше коней. Сьома хвилина, в нього вже 3 стайні. Ну, ми побачимо, досить цікаво так. Цікава ідея, не знаю, наскільки вона оправдана, бо загалом золота буде добуто менше. Але перші стайні не такі вже й дорогі, щоб...
А що у нього на ринку, давайте глянемо. 2800 золота продано і куплена їжа. Нічого такого не робиться. Дерева 7000 придбано. Це загалом те, що було на початку. Але, тим не менше, зараз 8 хвилина 30 секунд і вже є 3 стайні, ми бачимо. А ось і бачите, пішли на золото селяни. Ось і пішли селяни на золото. Може він забув, а може так було задумано. Між іншим, це цікаво подивитися. Ось підсвітив собі, бачите, він зони деякі, щоб бачити переміщення військ противника. Маневри будь-які. Коней він тут сховав, щоб не видно було. Ну тут, в принципі, ми теж здогадалися, що буде в нас стайні будуть. Так, що тут у хлопців? 5 хвилин залишилося до битви. Зуби меліорацію, їжу фул не качає. Вже є дипцентр у Андрія Бондарєва. І тільки добудовує дипцентр Невесточер. Ми бачимо, що він тут іде, якби переважає в конях. Ми бачимо, що у нього вже 39 драгунів, а у Андрія тільки 8. От, бачите, в 30 драгунів перевага йде, але він пізніше ставить трошечки дип, не докачав ще поки шахти, ну, пізніше прокачав. Ну, якби глянемо, зате багато в нього коней. І вже скоро буде в нього і на четверту стайню. Що стосується таймінгу стайн, дуже круто виходить. Але, мабуть, це такий задум був. Не знаю, побачимо. І пішли рундашири. Пішли рундашири. 115 коней. Цікавий білд, до речі. Але без гармат. 120 коней. Круто. Подивимося, як це все бачить Андрій. Андрій вже очікує. 15 хвилина, вже треба вишиковувати свої порядки. Дивіться, який у нього цікавий бойове шикування яке. <laughs> Ну, це випадково він поставив просто. Давайте апгрейди швиденько глянемо. Швидкостійність є в Андрія. Поки все. У Невесточера є швидкостійність і сила пострілу за вугілля. У конюшні він вже атаку качнув повністю своїм драгунам. Докачує атаку Андрій. Рундашири ззаді стоять. Так, дві гармати вже виїхало в Андрія. Це його перевага, те, що дасть йому. Втратив шахту, дивіться. Пішов кількома драгунами захоплювати шахти. Невесточер.
І боком стояв Андрій, ми бачимо, стояв боком. Невигідна позиція була йому дуже. Але дивіться, як рундашири. Перевага в рундаширах дає своє, і він пробиває рундаширів, і бачите, заходять вони в мушкетерів. Це, до речі, дуже круто. Тут картеч спрацювала по драгунам. Підходить до тікання справа. Рундашири стоять. Чому ці стоять? Чому вони стоять? Я не розумію, але дивіться, вони взяли на себе удар. І відбиває Андрій атаку, дивіться, проходить. Відбиває Бондарів атаку. Нічого собі, дивіться, перевага в 120, була 120 драгунів. Але ж гармати і менша кількість рундаширів. Мені здається, мабуть, в два рази була менша кількість рундаширів, але дивіться, як круто, круто Андрій відбивається, нічого собі. У нього одна швидкострільність прокачана, у Невесточера швидкострільність і сила пострілу, тобто драгуни були не тільки в більшій кількості, але їх було були потужніші набагато. І бачимо, як Андрій переходить в наступ, у нього велика кількість військ просто ціла. Йому треба швидко наступати, швидко. Дивіться, в нього переважаючі сили зараз, йому просто треба йти і вбивати противника свого. Він щось чекає, я не розумію. Це шанс. Це шанс дуже швидко напасти. Ти втратив дві шахти тут. Втратив тимчасовий дохід. Так і робить Андрій, дивіться, йде вперед. Пагорб мішає йому ця гора. Добудовує додаткові паркани Невесточер. Штурм такої фортеці — це також скіл, який має бути. Я не знаю, як зараз буде, що буде зараз робити Андрій, але якісь драгуни в нього тут зайшли всередину. Якось так дивно дуже. Треба пробивати забор швидше і заходити, бо частина військ тут залишилась. Уже по кількості, давайте глянемо, 77, 120 і 100. 77, уже майже одинакова кількість військ. До речі, виїхали багатоствольні гармати у Невесточера. Уже майже рівні сили по військам. Андрій втрачає свою перевагу. До тікання йому треба відправляти відразу ці війська, щоб вони приєднувалися до основного ударного кулака. І треба атакувати, треба атакувати, поки є перевага. Бо і сильним гравцем, якщо ви граєте і отримали якусь перевагу тимчасову на полі бою, треба відразу її реалізовувати, бо якщо гравець сильний, серйозний, то він просто вас на економіці переграє, ви не зможете його перемогти. Треба просуватися. Чекав гармати Андрій. Чекав на гармати, дивіться, ось 8 гармат під'їхало. Починає пробивати паркан. У Невесточера є Чотири багатоствольні гармати і одна звичайна. Тобто ставка йде на багатоствольні гармати. Наскільки вона оправдана. Ну, Андрію треба розбити багатоствольні гармати цими своєю артилерійською батареєю. Треба щось робити. Дотікання не підходить. Дотікання не підходить, а військ у Невесточера все більше і більше на базі. Дивіться, в нього вже 120 драгунів і 100 мушкетерів, і 202 рундашири, вже переважаючі сили у Невесточера. Але артилерія є у Андрія. Ну тут вже, щоб перемогти цим військом, треба, не знаю, або з двох боків ось діяти. Мабуть, чекає Андрій другої половини своїх військ приєднати. Або просто треба майстерно зіграти артилерією. Ну, шанси є, ще досить непогані. І дивіться, нейтраль. Можна зайняти нейтраль було. Заходить Андрій, не чекає він дотікання своїх військ другої групи вже. Ну, як на мене, втратив трохи він час, бо він зайшов меншими силами, хоч і з артилерією, і не використав цих військ, які він так чекав тут. Ну, треба вже або з двох боків іти, або не треба було чекати цих військ, мені здається. Подивимось, заходить з лівого фланга, мабуть, хоче розбивати паркан тут Андрій. Дуже непогана ідея, бо, як ми бачимо, Невесточера тут шахти. Андрій цього поки не бачить. Що у нас робиться з економікою? Апгрейди. Швидкострільність і сила пострілу менша у Андрія. І у Бондарєва швидкострільність і сила пострілу менша. У Невесточера вже є 18 століття. І 3 сили пострілу, 2 швидкострільності. Ну це тотальна перевага в силі стрільців. Дуже, дуже велика перевага. Бачите, що тут робити? Ну, мабуть, перевага в артилерії тільки дасть вам якийсь бонус. Ну тут уже Невесточер дуже круто качнув своїх драгунів. Пішли драгуни 18 століття, ми бачимо вже з конюшні. Ну і запускає кулю Невесточер. Залишилося за 7 тисяч золота одна сила пострілу, яку, в принципі, він може наміняти дуже швидко. Будує казарму 18-го. Ну, трошки захвилювався Невесточер, мені здається, бо побудова цих багатоствольних гармат свідчить про те, що він поспіхом приймав якесь рішення, щоб врятувати гру. Також війська додаткові в Андрія тут, ми бачимо, він ними не розпоряджається ніяк. Побудував дві групи військ на заході і на сході біля міста червоного гравця. Рейд пішов, дивіться рейд. Перший захід Невесточера на базу Андрія показав те, що в Андрія немає охорони на шахтах.
Ми бачимо. І Невесточер цим користується. Дивіться, зірвав першу вугляну шахту, пішов рейд далі. Під загрозою друга є. Третя. Оце помилка дуже-дуже серйозна з боку Невесточера, з боку, точніше, Андрія Бондарєва. Дивіться, золота шахта. Немає зовсім охорони. О ні, Андрій. І пішов в наступ Невесточер. Ми бачимо, у нього переважаючі сили. Він відволік увагу на рейді. І все. Всі золоті шахти, одна залишилась. Три золоті шахти просто знищив Невесточер. І зараз дивіться, як пішов хаотично в бій Андрій. Ну, хоч і в тебе є гармати, але переважаючі просто сили противника. І мені здається, що вже повністю прокачана академія у Невесточера. Так, ні, одна залишилась. Затис з усіх боків, дивіться, затиснув просто і розбив ще гармати, за їх захопе Невесточер. Так, 11 гармат, а ні, то своїх. А, дві. Встиг захопити і зустрічається з другою групою військ Андрія Невесточер. Дивіться, у нього одні війська, а в Андрія підходить була одна група, потім після неї вступила в бій друга група, і вступає потім ще третя. Вже є війська непогані на базі в Андрія для оборони, але дуже важливо мати їх не гіршу якість. У нього лише одна сила пострілу і немає гармат. А, ні, сім гармат. Багатоствольні треба, можливо, робити, або качати своїх стрільців, бо перевага в силі пострілу у Невесточера. Встигли гармати вистрілити картечю, але 14 гармат тепер у Невесточера. При трьох, три ардепо непогано, тобто зараз підійде ще одна десь. І зараз знову буде штурм фортеці Андрія. У нього 4 конюшні в стайні, в нього селяни не працюють, в нього є вже 18 століття. Але не бачу казарми 18 століття. Поки немає. Будує четверте артилерійське депо, тобто ставка йде на більшу кількість артилерії, щоб завдяки більшій кількості артилерії, більшого артилерійського вогню перебити противника і отримати в цьому перевагу на полі боя. Але дуже велика різниця в якості військ, як я вже казав. Давайте глянемо. Ні, не качає Андрій силу пострілу своїм стрільцям. Не качає. Оце те, здається, що зіграє дуже важливу роль, що вже зіграло два рази. Дивіться, повний апгрейд уже сили пострілу і швидкострільності у Невесточера. Повний. Пішов на рейд Андрій, мабуть, його дістав трохи Невесточер своїм рейдом. І Андрій вирішив зробити те саме, але тут дивіться, скільки парканів, тут такий Nexus проект.
Нічого не вийшло зробити. Працює по складам артилерійського озброєння. <laughs> Nevestocher, ми бачимо, збив шахту. Але, правда, золоту. Тут переважається кількість січових козаків Бондарєва, але ну, ефекту поки не дав той рейд, він не зміг зайти в місто. Розділяє війська, дивиться, Nevestocher. Має 19 гармат і 4 багатоствольні гармати, це що цікаво. Де вони? Ага, дві ось стоїть тут і дві, 2, 3, 5 гармат. Раз, два, три. Ага, 5. Дві тут стоїть, дві тут і одна тут. Сховав гармати поглибше. Так, виїжджають гармати наперед в Андрія, почне зараз стріляти. Так, він настрілює по юнітах, які охороняють ці гармати, для того, щоб захопити. Дивіться, гарний ход, але не встигає. Відразу на це реагує Nevestocher і відразу присилає свої війська. Починає штурм фортеці. Паркан розбитий тільки в одному поки що місці. Добудовується казарма 18-го в Андрія. Здається, зараз почнуть виходити пікінери для масовки. І пішла січка. Немає охорони, знає про це червоний гравець і відправляє відразу січка на гармати побігла січка, дивіться. І є, 15 гармат захоплено. Встигнуть гармати по разу вистрілити, мабуть. Втратив гармати Андрій, дивіться, скільки в нього тут залишилось? 6. І тепер вже перевага йде в вогневій потужності в артилерії у Nevestochera 17 гармат. Хоча в нього і була, в принципі, така величенька перевага. Ні, більше було гармат у Андрія, здається. Фух, дивіться, яка битва запекла. Ну, втратив свою перевагу певним часом Андрій, дивіться, що робить Nevestocher. Він займає всі нейтральні шахти. Щойно отримавши контроль мапи, принаймні цієї східної частини, він займає шахти. Але ще тут вільно. Ну, Андрій, наприклад, не може зараз зайняти, бо тут контролює мапу Nevestocher. Він затиснув його. Треба було займати тоді ще, коли затис Nevestochera до своїх стін Бондарів. Тоді треба було займати, і, можливо, зараз мав би перевагу в ресурсах. І була б і швидкострільність, і була б і... Все ще досі має одну швидкострільність і одну силу пострілу Андрій. У нього 200 тисяч їжі, яку можна було поміняти на ці апгрейди.
Ну, трошки не вистачає Андрію добре розпорядитися ресурсами. Він зайнятий бойовими діями, ми бачимо, що тут робиться у Невесточера. У нього також є трохи скупчення їжі, але просто він не встиг її виміняти. Дивіться, скільки в нього вже на вугіллі, на золоті, скрізь. Тобто зараз йде. Ну, скільки в нього вже тут драгунів? У нього вже 156 драгунів 18 століття. Це просто потужна армія, і плюс 17-го ще в нього багато, дивіться. Зараз трохи постріляє гарматами і розіб'є зараз паркан, дивіться, розбиває, щоб ширше зайти. І пішов в наступ. Ух, скільки впало драгунів, тут нічого собі. Заходить тільки певною частиною, дивіться, Невесточер. Гусари тут будуть розстріляні. Тримається, дивіться, Невесточер своїми військами, але підійшли решта. Тобто та маленька група, яка зайшла, вона повинна була охороняти гармати, а потім підійшла решта. Але багатоствольні гармати йдуть позаду. Чи встигнуть вони вистрілити? Ну дивіться, просто величезна перевага у вогневій потужності стрільців дає своє. Ну і плюс кількісно. Кількісно також. Тут, правда, стоять, дивіться, війська нічого не роблять. Тут щось такі дивні дуже. Дивіться, яка толпа, просто караван, який йде. Просто в шоці. Дивіться, який караван йде. Ух. Ну, все, тут вже GG. Дякуємо хлопцям за цю гру. В цій битві переміг Невесточер. Але Андрій Бондарєв дуже достойно, дуже достойно зіграв. В певний момент трохи, може, не вистачило рішучості. Але дуже класно зіграв. Дякую всім за увагу. Всім всього найкращого. Миру вашому дому. Слава Україні!